Давай. Маємо двохрічне дерево, вже можна сказати, дерево яблуні. Саме перше, місце прищіплювання має бути над землею. Особливо, якщо ви їх близько один до одного садите. Тому що така іменно посадка не буде давати дереву сильних пагонів. Це перше. Друге, в тому році ось тут було прирізано, я ці дерева прирізав. В цьому році воно нам дало ось таку свого роду крону. Коротенькі списики. Ось коротенькі списики в кінці з плодовими брунючками. Вони такі, там такі пампухаті. І дало нам три гілки таких мощних. Ці три гілки я формую вже нижній ярус. Тобто на наступний рік вже повноцінний буде нижній ярус. І цей пагін я прирізав. Ось і така обрізка. Тут теж було зрізано. Так само і тут. Все, з цих гілок я формую вже нижній ярус, а центральний провідник я прирізаю. Коротенькі я залишаю на плодоношення. Ось така сама ситуація. Раз, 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 раз. Все, що занадто низько теж росте, ви не дивіться на це. Ви по-любому будете мати сигнальний урожай. І, в принципі, це все, що я хотів сказати на рахунок обрізки однорічних і двохрічних дерев яблуні.